Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо, що відбулось із ринком, чому він падає, чи тут є причиною Трамп, чи щось інше, яким чином заробляти на падаючому ринку, або як себе застрахувати, а також розберемось, чи є якісь компанії, які вартують нашої уваги, і щоб купляти їх зараз за поточною ціною. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, і також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, чи дійсно Трамп обвалив фондовий ринок, а також як заробляти на падінні, будемо розбиратись. Як ви знаєте, в п'ятницю відбулось чергове падіння, просідання ринку на більш ніж 1,5%, і загалом майже 1 трильйон доларів випарувались із капіталізації і просідали дуже великі і хороші компанії, в тому числі. Тригером для такого просідання стало на тижні звіт Walmart, який повідомив про те, що він вбачає потенційні ризики інфляції, і його подальші прибутки можуть бути не такими хорошими, як очікувалось, і це спричинило просідання акцій майже на 10%. А після нього в кінці тижня було таке ж просідання приблизно на таку саму цифру, навіть більшу, від United Health з інших дещо причин, але і United Health, який становить капіталізацію майже 500 мільярдів, і Walmart, який становить капіталізацію майже 800 мільярдів, це дуже великі частини складові ринку S&P 500. І за виручкою, якщо ви бачите, то ось Walmart на першому місці і United Health також входить в двадцятку компаній за виручкою. Ну і також за капіталізацію Walmart займає 13 місце, а United Health Group, якщо не помиляюсь, в двадцятці. І остаточним чинником, який спричинив ось цей падіння в п'ятницю, став звіт по сентименту або індексу впевненості споживача, який впав фактично на 10% через те, що споживачі дуже стурбовані інфляцією і подальшим її ростом, що, можливо, означатиме те, що вони менше витрачатимуть грошей, а споживання, як відомо, є однією із найважливіших складових економіки США і, відповідно, прибутків та виручки компаній. Але насправді це дослідження індексу впевненості споживачів не настільки репрезентативне через те, що там беруть участь політично ангажовані, в тому числі респонденти. І, як ви бачите, в республіканців цей індекс майже не змінився, а в демократів він зріс від очікування інфляції 1,8% до 5,1% інфляції. Ну і також там впливали інші чинники, такі як ціни на яйця в Штатах, але загалом цей от післявиборчий такий сплеск очікування інфляції від демократів якраз і вилився в індекс цього сентименту користувачів, тому можна не аж багато стільки уваги приділяти саме цьому опитуванню індексу споживачів. Попри можливість суб'єктивність вказаного індексу, є все ж таки об'єктивні показники, такі як перформанс акцій Magnificent 7 від початку року, як тепер її називають не MAG 7, а LAG 7, то там лише Meta показує хороші результати. Вона була минулого року 24-ю найкращою компанією по перформансу в індексі, цього року 19-та, а всі решту, в тому числі Nvidia, Amazon, Apple, Microsoft, вони далеко-далеко позаду в більшості компаній індексу, тобто показують себе набагато гірше. Ну і Tesla, вона на 14-му місці з кінця, 482 компанія за показником росту акцій. І це вказує на те, що все ж таки змінюється певним чином індекс. І ось, наприклад, такі компанії показали найкращі результати від початку року. Це CVS, це фактично звичайна аптека, Philip Morris, виробник табачних виробів, Starbucks, звичайна заклад громадського харчування. Ну і ось ще там є, звичайно, Supermicro, але це якби окремий випадок. Palantir теж показав хороші результати, Constellation Energy, ну і Uber, який ми, звичайно ж, інвестували. Що було на минулому тижні не з приємних новин, це падіння на більш ніж 25% Hims and Hers, про який я нещодавно знімав відео. Але в даному випадку це гарно, ця картинка характеризує, що сталося саме з Hims and Hers, тому що якщо брати від початку року, то зростання на 100 з лишнім відсотків далеко випереджає будь-яку з компаній S&P 500. І так, просідання на 25% ось те, яке було неприємне. Але якщо ви візьмете стандартний графік, як би міг рости Hims навіть до 100% і не мати ось цього сплеску, то все би можна було сказати, що окей. І цей ріст і падіння дуже швидке за дуже короткий час гарно характеризує ось ця картинка. Коли ви купляєте акцію і підсвідомо думаєте, що так, я тепер буду її тримати, тому що це хороша компанія, в неї гарні перспективи, і би хотіли, щоб вона лише зростала весь цей час, поки ви тримаєте. Але насправді акції, ось ціна їхня буде ось так от ходити. І це і про хороші компанії можна сказати. Ну, в даному випадку Hims – це малий small cap компанія з високим ризиком і волатильності. Тому це природньо. Об'єктивним фактором такого падіння було рішення Міністерства охорони здоров'я або Держлікслужби США, яке сказало, що тепер діюча речовина препаратів від ожиріння не є в дефіциті. Відповідно, Hims and Hers не зможе продавати композитні ін'єкції GLP-1. Це спеціальні ось такі уколи, які давали можливість користувачам чи підписникам, чи пацієнтам Hims Отримувати дуже швидкий ефект від ожиріння, але є інші чинники, які назвав вже менеджмент Hims and Hers, про те, що, можливо, вони і, в принципі, продовжать робити ці ін'єкції, тому що в них персоналізоване лікування, а також те, що в них є таблетки, які також від ожиріння мають хорошу результативність і користуються більшою популярністю. Ну і загалом всі розуміли, що рано чи пізно цей момент настане, тому при такому вибуховому рості і падінні навіть на 25%, якщо залишиться все в них в інших секторах гаразд, то я не вважаю, що цю компанію потрібно продавати, але в понеділок буде звіт і детальніше будемо дивитись. Якщо вам цікаво, що там в принципі за компанія, то в минулому відео я знімав детально про них ціле відео. А якщо говорити про ринок S&P загалом, то ось бачимо, як він розвивався цього року, і дуже це схоже з тим, що на графіку попередньому про hold я говорив. Так, тут різниця трошки менша, ніж 25 і 25%, а воно приблизно там відсоток 2-3. Падає, просідає або зростає, і загалом топчеться на місці в районі 6 тисяч показник пунктів S&P 500, але мені видається, що цього разу ось це просідання, падіння через, по суті, опитування, яке не є реальним об'єктивним економічним фактором, мабуть, буде мати такий самий наслідок, те, що ми невдовзі наступного тижня швидше всього повернемось на ті ж самі рівні і будемо мати нові хаї у S&P 500. І тут логічно постає питання, ну не можуть завжди зростати тільки акції вгору, як це казав Нострадамус ще в 1500 році, має бути все ж таки падіння. І насправді так і ні, тому що для того, щоб розуміти, чому зростають або чому повинні падати акції, то потрібно розуміти, що ж по суті є основним індикатором, показником, драйвером чи чинником росту акцій чи ціни на акції компанії, і безсумнівно це є їхні прибутки. Якщо ви подивитесь на те, які прибутки цього року планують показати компанії, то ви побачите, що більшість компаній з чудової сімки, вони все ж таки покажуть набагато кращий результат росту своїх чистих прибутків, ніж це в середньому покаже індекс, який все одно зросте на 10-12% за оцінками аналітиків. І серед компаній, які зараз я би звертав увагу і, в принципі, додавав і додаю у свій портфель, це безсумнівно найкращі компанії, які можуть мати найбільш хороші перспективи, незалежно від економічної ситуації. І до таких, звісно, я відношу Microsoft. Якщо подивитись на те, якими темпами зростатиме в 25-му, 26-му і 27-му році виручка Microsoft і чистий прибуток Microsoft, то ми бачимо, що вони будуть коливатися приблизно, і цей і інший показник, в районі 15% річних.
Відповідно, якщо 5 років так зростатиме компанія, незалежності від мультиплікатора, звісно, якщо він не буде зменшуватись, але навряд чи він буде зменшуватись при такому рості, ви зможете подвоїти свою інвестицію. При тому, що цікаво із Microsoft, це те, що зараз він торгується на рівні співвідношення ціни до майбутніх прибутків наступного року на рекордно низькому рівні, менше ніж 30. Звісно, були минулого року схожі показники, це якраз в серпні, 5 серпня, коли було велике просідання. Також в кінці вересня схожий був показник, але все одно більший. І в листопаді, але загалом середнє значення становить майже 33, і рідко коли ви зможете купити Microsoft за нижчим, набагато нижчим співвідношенням, ніж це. Також Google, звісно, Alphabet цікавий для мене, і я без сумніву вбачаю в цій компанії можливість росту навіть більше, ніж на 10%, хоча аналітики прогнозують і виручку, і чистий прибуток приблизно на рівні 10%. Навіть якщо буде 10%, це все одно дуже хороше співвідношення ціни за майбутні прибутки, тому що Google торгується вже за ціною менше 20, тобто Microsoft менше 30 при зростанні 15 річних, по суті, а Google ви будете отримувати 20 співвідношення при зростанні 10%, при тому, що Google мав періоди ще меншої навіть ціни, але і були, звичайно, набагато більші, тому він, як завжди, є найдешевшим серед Magnificent семірки, і середнє значення все одно більше, ніж 20, яке є поточне. Ну і, звичайно, Amazon – це компанія, яка займає найбільше в моєму портфелі. Тут зростання буде дуже велике в 27-му, там 20 з лишнім чи навіть більше відсотків в прибутках. В виручці також буде постійний ріст, як це прогнозують аналітики. І хоч ви отримаєте зараз його за досить відносно високу ціну, співвідношення 34, середнє його співвідношення 38, тобто ми бачимо, що є просідання по співвідношенню ціни до прибутків, відповідно до дороговизни компанії, але при тому прогноз по зростанню цих показників на наступні роки. І таке зростання буде і в Google, і таке ж зростання буде і в Microsoft. Тобто всіх цих трьох компаній, які я вважаю одними з найкращими в індексі, є одночасно падіння ціни і зростання або прогноз по зростанню в майбутньому виручки і прибутків. І це ідеальний сетап для купівлі акцій. Попри це, це не означає, що ціна не може ще більше просідати. А ще одним індикатором, який дозволяє мені, в принципі, сміливо додавати Google, Microsoft і Amazon у свій портфель, це те, скільки вони прогнозують витрат в 2025 році на капітальні інвестиції, тобто реінвестиції в свій бізнес.
Як ви бачите, лише один Amazon більше 100 мільярдів доларів буде витрачати, вкладати, по суті, інвестувати. Microsoft 80, Alphabet також близько до цієї цифри. Ну і Meta теж буде 65, якщо не помиляюсь, мільярдів доларів інвестувати. Тобто, якщо ці всі компанії завтра вийдуть і скажуть: ні, ми відміняємо наші плани по інвестиціях, то по суті вони збільшать свій вільний грошовий потік на ось цих 100, відповідно 80 чи 60 мільярдів доларів, і на папері буде у них феноменальна прибутковість, і ви можете їх набагато меншими мультиплікаторами, як мінімум співвідношення ціни до вільного грошового потоку, купляти і вважати супер і супер дешевими. Тому ось ці капекси, вони якраз дають мені впевненість у тому, що компанії не лише зараз є прибутковими, а й бачать, куди додатково реінвестувати ці свої прибутки і отримувати ще більші прибутки у майбутньому. Ну, а якщо не сильно розбиратися ось в компаніях, в тому, що в них відбувається, які в них прибутки, які в них перспективи росту, то можна сказати, що є індикатор Шиллера, зараз він на одному з рекордно високих рівнів, і тому весь ринок дорогий, не потрібно купляти. Також можна сказати, що є індикатор Баффета, він теж супер-мега дорогий, тому не потрібно нічого купляти. Ну, або є якісь стандартні девіації по співвідношеннях ціни до прибутків, і вони надто високі, тому не потрібно нічого купляти, і все зараз надто дороге. Звісно, можна сказати протилежне, що ринок недорогий, тому що є збільшення прибутків, є збільшення ефективності бізнесу, маржинальності бізнесу, ефективності праці і розвитку взагалі штучного інтелекту і інших речей. Але і один, і інший тезис не можна в вакуумі розглядати. Безсумнівно, ринок не є зараз дешевим, але є багато компаній, які можна знаходити і на дорогому ринку, які все одно вам будуть ваші інвестиції капіталізувати набагато краще, ніж якщо ви будете в режимі очікування. Ну і тут важливо не купляти всі компанії, які зростають в ціні, просто через те, що ви хочете приєднатись до цього фестивалю росту. Наприклад, той же ж Palantir, я неодноразово говорив про його дороговизну. Він торгувався в лютому цього року з співвідношенням ціни до майбутніх прибутків майбутнього року на рівні 225. Зараз цей рівень 181, але якщо він впаде вдвічі до, наприклад, рівня 90, то цей все одно рівень 90 буде набагато дорожчим, ніж нормальний рівень S&P 500, який там складає приблизно, мабуть, 28-25. Тобто з 90 він може впасти ще вдвічі до 45 і все одно буде вдвічі дорожчий, ніж в середньому компанії по S&P 500. І з 45, якщо впаде ще вдвічі, ось тоді можна буде сказати, що так, можливо, Це хороший варіант для купівлі, і він реально там торгувався минулого року на рівні 50, що здавалося супер дорогим. А зараз на рівні 200, я не розумію, як його інвестори можуть купляти. Хоча, звичайно, якщо вони бачать перспективу, можливо, і можуть. Так само, як і я не розумію інвесторів Tesla, які купляють компанію за 153 майбутніх, по суті, прибутки. Ну, зараз вона торгується на рівні 118. І така ж сама історія, якщо вона впаде вдвічі і буде в ціні торгуватися на рівні 60, це все одно буде вдвічі дорожче, ніж середня компанія. І якщо вона впаде ще вдвічі і буде торгуватися на рівні 30, це все одно буде вдвічі більше, ніж в середньому торгуються автовиробники. Тому якщо вона впаде ще вдвічі і буде торгуватися на рівні 15, ось тоді можна буде сказати, що так, хороша ціна. При тому, що зараз Google торгується на рівні 20, і ви можете порівняти, що компанії дійсно на ринку є дуже різні. Є переоцінені, а є, звичайно, недооцінені. Крім того, що ринок, можливо, перебуває в дорогій зоні, у нас ще є, звичайно, фактор Дональда Трампа, який не можна відміняти, який призначає буквально ідіотів, фріків на різні посади, таких як ось цей Піт Гесет, який не миє руки, не визнає мікробів, голий бігає по Нью-Йорку з прапорами і заявляє буквально дичину, сам в свастиці і колишній телеведучий. Зараз він є керівником Пентагону, тобто Міністерства оборони. Є антивакцинатор, фрік, наркоман, який став міністром охорони здоров'я. Є людина, яка казала, що Башар Асад її особистий друг, яка стала керівником розвідки. Є людина, яка писала дитячі казочки про Трампа і Путіна і розказувала про теорії змови, яка стала керівником ФБР. Звісно, всі ці призначення не дають жодної надії на те, що в Америці на наступні 4 роки буде щось путнє. Тим не менше, європейські компанії в той час зростають шаленими темпами. Ось індекс європейських компаній найбільших 50 зріс на 11% від початку року, індекс німецьких компаній також на 11%. І, звісно, є хороші компанії в Європі, які часто інвестори тепер розглядають як елемент диверсифікації. В січні на початку року, чи можливо навіть в грудні, я писав про Spotify, який мені сильно подобався як одна з найкращих європейських компаній, просто через те, що в них 650 мільйонів активних користувачів, не лише з Європи, а з усього світу, і в них досить серйозна капіталізація, зараз 122 мільярди доларів, і вони зростають в своїй прибутковості і збільшують ефективність свого бізнесу дуже хорошими темпами. Але все ж таки є дорогою ця компанія. Як ви бачите, тут поточний PE на рівні 100. Друга компанія, яку б я рекомендував, в принципі, додавати, якщо у вас ще її немає, і ви би хотіли диверсифікацію мати щось в Європі, це ASML. Я купляв особисто їх на голландській амстердамській біржі. Через Interactive Brokers комісії там трошки більше, але будь-який користувач може купляти і в Лондоні, і в Амстердамі, і, в принципі, в Азії через Interactive Brokers все супер легко проходить. Тут, звичайно, він, ASML, якщо дивитись, є монополістом. Про нього я трохи додатково знімав у відео про мікрочіпи.
А якщо розглядати найбільш поганий варіант розвитку подій, коли, наприклад, США виводить війська з Європи, продає Україну Росії, країни Балтії також окуповує Росія, то штучний інтелект прогнозує падіння на рівні 25, 30, 39, навіть до 50% залежно від компанії. І це треба розуміти, що у вас дійсно буде можливість такого просідання, вона в теорії існує, це не виключено. І це не єдиний випадок, коли такі просідання були. Ось, наприклад, в період великої фінансової кризи за один місяць було просідання на 57%, в період ковіду на 34%, це говоримо ми про саме S&P 500, американський ринок. Також в період доткомів там було на 49% просідання, ну і інші періоди більш давні просідання також були істотними, і їх не можна виключати, що такі і будуть у майбутньому. Але яким чином на цьому заробити і як себе застрахувати, те, що головне у цьому відео я вам хотів би пояснити, це те, що ви, як і кожен інвестор, може продавати опціони, які є ось таким хеджем ваших ризиків. І в даному випадку ви бачите стратегію із купівлею захисного пут опціону, коли від того, що ви продаєте його out of money із там певним відсотком відхилення від поточної ціни за нижчою ціною по ринку, платите за це відповідні гроші, наприклад, 18 тисяч доларів, ви отримаєте можливість при великому мінусі в ваших компаніях, якщо ви, наприклад, тримаєте SPY, мати одночасно хороший плюс по вашому опціону, і при просіданні на 6 тисяч доларів в акціях ви отримаєте плюс 5 тисяч доларів в опціоні, і відповідно просідання загальне буде лише мінус 1000 доларів, а не мінус 6 тисяч доларів, тому що ви заплатили за ваш опціон 1800 доларів. Звичайно, є сценарії, при яких ваша страховка буде просто витрачена на вітер, або якщо зростає все-таки сильно ринок, то ваш ріст просто буде більше, ніж ви оплатили за вашу страховку. Але якщо ви відійдете на крок назад і подивитесь, а який був перформанс S&P 500 за ось останніх 2 роки, від буквально цього ж 24 лютого 2023 року до 21 лютого 2025 року, то, як виявляється, S&P 500 виріс на 50% за 2 роки, а NASDAQ виріс взагалі на 80% за 2 роки. Тобто при найбільш апокаліптичному сценарію, по суті, ті інвестори, які інвестували 2 роки тому, вони все одно залишаться в плюсі. І якщо екстраполювати це на майбутнє, навіть при умові великого просідання, якщо у вас довготермінова стратегія, то це просідання для вашої, знову ж таки, довгострокової стратегії має бути для вас розцінене лише як можливість збільшити ваші позиції по найкращих компаніях за хорошими цінами. І якщо ви подивитесь загальному, знову ж таки, на більшу картину, то з 50 до 24 року лише кілька років були такими, що передбачали падіння S&P 500. Звісно, були, можливо, і падіння поспіль, але загалом набагато більше періодів ви бачите зелене зростання S&P 500, ринок в 80% випадків, навіть більше, Він буде зростати, і історично так було завжди, і швидше всього так і буде. Тому, підсумовуючи, в першу чергу вам потрібно визначитись, якщо ви інвестуєте на фондовому ринку, яка ж у вас інвестиційна власна стратегія і який горизонт інвестування, а також які ризики ви готові на себе брати і приймати. В ідеалі ваша стратегія має бути на більш ніж 10 років розрахована, і в ідеалі ви повинні бути толерантними до високого ризику, ви повинні сприймати імовірну можливість волатильності, просідань і падінь ринку. Якщо ви не можете нормально сприймати просідання ваших інвестицій, ті, які ви проінвестували, то вам варто купляти страховку, можливо диверсифіковуватись, можливо купляти пут-опціон, про який я попередньо розповідав. Також диверсифікація буде зменшувати, як і пут-опціон, вашу дохідність, це треба розуміти при зростаючому ринку, але, можливо, вона вам додаватиме певного спокою. Якщо ви, в принципі, не хочете, щоб ваш депозит мав імовірність просідання, а фондовий ринок якраз на цьому побудований, що там такий ризик дуже великий, то вам, можливо, варто все-таки не інвестувати у фондовий ринок, а подивитись в сторону інших активів, які також можуть бути хорошими інструментами інвестування, такі як, наприклад, бонди, де ви будете отримувати 4-5% або щось ще, можливо, нерухомість, можливо, інші типи інвестування. Найкращою страховкою для мене особисто є купівля саме найкращих у світі компаній, там 1% з усіх компаній, які торгуються на фондовому ринку, які при будь-яких економічних чи політичних ситуаціях будуть мати найбільшу імовірність зберігати свою цінність, тобто ті гроші, які я проінвестую, вони все одно будуть ціннісно мати вартість, попри те, що, можливо, вартість самих акцій компаній буде падати на короткостроковій перспективі. Але якщо ринок буде давати мені можливість додавати ось ці найкращі компанії задешево, то це буде ще краще, бо моя стратегія інвестування точно розрахована на довше ніж 4 роки. Сподіваюся, що Дональд Трамп не зможе перетворити Америку на автократію чи диктатуру і захопити владу на довший період, але якщо навіть таке станеться, то навряд чи інші типи інвестицій будуть набагато кращими, ніж оці найкращі компанії в світі, при тому, що в мене будуть все одно в портфелі частково європейські компанії. Якщо вам цікаво інвестувати на фондовому ринку, але ви не знаєте, з чого почати, то я дуже рекомендую завантажити вишкіл молодого інвестора. Якщо ви вже трохи більш досвідчений інвестор, то вишкіл 2.0 або 3.0, де я більш детально розповідаю саме про свою стратегію, а також аналізую індивідуальні компанії. Ну і найбільше, звісно, рекомендую долучитись до клубу інвесторів Тараса Гука, де є дуже багато аналітики, обговорень і мої живі угоди. Якщо ви додивились це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш нетворс зростав як у Ворена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!